Доброго дня. Доброго дня, друзі, доброго дня, знайомі, доброго дня всім, хто буде дивитися цей ролик, жителям України. Сьогодні є 10 грудня, я отримав рішення суду по моїй справі. І в мене було ДТП ще здійснене 21 листопада 2015 році. Громадянин міста Костопіль Рощук Віталій Петрович, будучи в стані сильного алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу, здійснив ДТП з моїм автобусом, з Мерседесом. В результаті <clears throat> він категорично відмовлявся щось виплачувати. Всі витрати я був змушений нести сам. Я потратив на відновлення автобуса приблизно 4 тисячі доларів. Подав на суд, потратив на документи, на адвоката також приблизно 7,5 тисяч гривень. 3 роки суд ішов. І сьогодні я отримав рішення Костопільського районного суду. Ось ми бачимо за підписом головуючий Грипіч. І рішення прийнято. За 3 роки суд вирішив стягнути з Рощука Віталія Петровича на користь Грипіча Ярослава Миколайовича майнову шкоду в сумі 500 гривень. Вітаємо з перемогою. Суд у нас найкращий, справедливий. В задоволенні решти позовних вимог відмовити. Ось. Людина, яка їздила п'яна, взагалі не розуміла, що творить, повністю виправдана, ні копійки не винна. Він сьогодні їздить далі, сміється, йому наплювати на закон. Адвокати також. У мене дуже хороший був адвокат Остапенко Володимир Сергійович, тут вказано, який 3 роки нічим не займався, перекидав з місця на місце справу припилену, <clears throat> набирає кучу справ і просто заробляє на цьому гроші. Який буде результат? Ну, такий і буде. І він навіть не спромігся мене повідомити, що справа вже 23 листопада вирішено, рішення винесено. А сьогодні вже 10 грудня, не спромігся навіть мені подати інформацію, що суд програно, що я не можу подати на апеляцію. У мене ще є маленький термін. Але на кого вони працюють? Наші судді, наші адвокати, особливо костопільські. На кого працює сьогодні закон? Проти кого? Дякую за увагу. Хай щастить вам.